Мамусю, я так тебе люблю, я хочу з тобою одружитися. Це мило, але також буває небезпечно. Розберемо. У віці чотири, п'ять, шість років дитини проявляється така закоханість, тобто вона вже не просто повторює за вами «я теж тебе люблю, мама». Вона справді любить, вона справді закохана. А пригадаємо себе, закоханих десь в шкільні роки. Як нам було зізнатися про свої почуття? Та дуже-дуже-дуже вразливо. Тому, коли дитина висловлює це почуття, оголяє своє серце перед нами, нам варто бути дуже обережними і ніжними, також задаровувати дитину е- сердечками, зізнаннями і обіймами. А в моменти, коли йдеться, наприклад, про одруження, яке ми не можемо обіцяти, ми можемо сказати: «Дитя, в мене для тебе ще краща новина. Я буду твоєю мамою навіки. Моя любов до тебе ніяк не зміниться, бо я тебе люблю не за щось, а просто тому, що ти моя дитина».